Я обрала цю професію, тому що вона вважається особливою і має творчий характер. Професія продавець – одна з найбільш поширеніших та затребуваних професій на ринку праці.
Я обрав цю професію, тому що розумію абсолютну важливість електроенергетики для економіки країни і маю намір долучитися до когорти тих, хто розвиватиме її в майбутньому.
Ми – майбутні електромонтери.
І я дівчина майбутня електромонтер.
Будемо відновлювати енергетичну систему країни.
Я обрала робітничу професію секретаря-керівника, бо вона надає можливість придбати навички ділового спілкування з фахівцями різних сфер діяльності, а також перспективи розвитку кар'єрного росту.
Я обрала робітничу професію оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, бо моя професія найсучасніша та найнеобхідніша в світі цифрових технологій. За нею майбутнє.
Я обрала робітничу професію стюарда, бо ця професія є найзатребуванішою на сьогодні та поєднує мою любов до подорожі з бажанням надавати високий рівень обслуговування пасажирам.
Я обрав робітничу професію моторист-машиніст-матрос, бо хочу побудувати успішну кар'єру і побачити увесь світ.
Я обрав робітничу професію зварника, бо цю професію обирають тільки люди, які не бояться тяжкої праці та відповідальності.
Я обрав цю професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, бо мені подобається цим займатися, і у майбутньому я хочу стати спеціалістом у цій галузі.
Я обрала робітничу професію живописець, бо після нашої перемоги я хочу розмалювати Запоріжжя в найяскравіших кольорах.
Я обрала робітничу професію майстра манікюру, бо дуже хочу бути корисною людям, дарувати їм щасливі посмішки, радість та наснагу, робити їх впевненими в собі.
Я обрала робітничу професію оператор комп'ютерного набору обліковиці з реєстрації бухгалтерських даних, бо вважаю, що ця професія неймовірно важлива і цікава. Завдяки їй я зможу мати перспективи кар'єрного зростання, високий рівень прибутку, а у разі віддаленої роботи зможу працювати вдома, що в наш час дуже важливо.
Я обрала робітничу професію Євгена Клопотенка, бо я теж створюю авторські рецепти. Хочу бути кулінарним експертом, досліджувати українську кухню. Я навчаюся за професією кухар-кондитер. Смачного!